Вы нас или нет?
Ми хочемо побачити парад. Я хочу увидеть танки.
Право, право.
Ти на параді була?
Аня!
І що бачила?
Аня!
Танки, каже. Тільки було видно.
Як його звати?
Ілюшка.
А тебе?
Влада.
А що ви тут робите?
Ми...
Де ви таку маленьку українку взяли?
Народили.
Важко було?
Важко.
Наступна так само дівчинка буде?
Ні.
Ні, вже троє досить.
Досить.
А де третя?
Ні, ну троє Двоє хлопчиків і одна дівчинка.
хлопчиків.
Україна!
Понад усе!
Мама! Я к миске пойду. Да енот.
Ти?
Я зол.
Ні, ти українка.
Я українка.
Як тебе звати?
Еля.
Ох, як красиво. А хто так придумав красиво?
Мама, папа.
А що ти тут робиш?
Я не играю с ними.
А були на параді вишиванок?
Ні, не були. А сьогодні був, так? Где там? Где? Где? Есть? Все, помаши дяде.
Обережно тільки. Обережно. Давай, Ілюша. Богдан.
Давайте в ряд становитесь все за флагом, чтобы только головы торчали. За флагом прячьтесь с той стороны.
Обережно тільки, щоб не
Давай, давай, с другой стороны обходи теперь.
А я класс! Ну, прицел там классный, поворачивает прицел. И там разные штуковины интересные. Да, будет наша.
А какая вам больше понравилась, та или эта?
Мне это. И это. Мне две нравятся. Мне две. Но если бы там еще улучшение было, как здесь, тогда бы
Обалденная машина. Не надо, водитель будет ругать, не надо.
Ну что ж, Автомайдан, спасибо большое. Классные машины, классное патриотическое настроение. Верим, что победа за нами. Будущее поколение подтверждает.
Мам, тут задвигается. Слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Ай, молоде, оце козак, молодець.
Обними меня! Можете зняти? Можете зняти мене, будь ласка?
Давай. Давай.
Слава Україні!
Героям слава!
Як тебе звати?
Кирил.
А тебе?
Ілля.
А в школу ходите?
Так. Другий клас іде. І я теж.
А як ви думаєте, куди цей броньовик поїде?
На війну? На схід.
А з ким воює Україна?
З Росією.
А чому?
Бо Путін хоче забрати. Крим.
Так він уже ж забрав.
Країну він всю хоче забрати. Україна непереможна. Вона виграє. І Крим наш назавжди. Так.
А может, на щечки лучше? Нет? На ручки? Так что ты хочешь? Флажок или сердечко? Сердечко? Хорошо.
І що?